Усім привіт! Мене звати Саша. І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні відео, як ви вже зрозуміли, мабуть, свято моїх 202 підписників, може, вже й навіть 203. Що ж, ну а ми починаємо. Як ви зрозуміли, з цієї сторони моя подружка, яку ви вже знаєте, привітки. Посередині батьки, бо вони на нашій спільній стороні. Ну і, звісно ж, друзі моєї сестри тут. Що ж, так, я дуже рада, тому що я також дуже чекала 200 підписників. Що ж, ну, а зараз ми з вами зробимо цифру 200. Так, давайте. Ось. Оце нам знадобиться. Є. Давайте ще візьмемо тарілочку якусь. Ось таку от хопля. І піднос якийсь. Оцей. Ось так. І тут буде. Ой, ні. 202. Тоді нам треба. Так. Ще одна двійка. Це 202. Хоча вийшло ніби. Так, начебто це 202. Ні, мабуть, без стрілку обійдуся. Так от. Просто буде хоп. 202. Боже, ніби вчора тільки я думала, ого, в мене ж вже цілі 22 підписники, мабуть, вже скоро мільйон буде. Ну, а тут уже одразу і 222. Що ж, і зараз зажгемо ці свічки. Що ж, я особливо дякую батькам і моїм рідним людям. Звісно ж, подружкам моїм всім, але найбільше, звісно ж, подяка моїй мамі і дядькові. І всім іншим також я дуже сильно дякую. Тато, я тебе люблю. Привітики. І маму я люблю. Привітики. Так, моя подружка, звісно ж, я їй також дуже дякую. <laughs> Ну, це вже було не варто. І я ще хотіла, до речі, подякувати моїм друзям. Вони також мене підтримували. Так, <laughs> нам було дуже приємно тебе супроводжувати. Так.
Я згодна, все-таки у вас дуже прикольний канал. <laughs> Дякую. Що ж, а тепер я хотіла вам дещо показати. Ходім, сестричко. Ось тут у нас місце, де можна потанцювати, так, повеселитися. Тут такі прожектори і ось така штучка, на якій можна танцювати. Так, це прикольно. Що ж, ну, а перед тим, як задути свічки, я пропоную вам всім трошки розім'ятися. <coughs> Вибачаюсь. Ура! Тунь. Це має бути прикольно. Так. Хоп-хоп. Давай сюди. Чунк-чунк. Ура! Що ж, зажигаймо! Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Ура! Це дуже прикольне свято. Так. <laughs> Ура! На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Що ж, свято в нас вийшло дуже прикольним. І ще хотіла я вам роздати колпачки. Зараз дам вам всім. Так, ось ті, хто за мене вболівають, і ті, хто за мою сестричку. Ось. Так, Hello Kitty. Все, зараз ще вам дам по хлопушечці. Ось такі хлопушечки достану. Такі прикольні. І з відділу Курумі також треба дістати. Де, до речі, відділ Курумі? Ага, ось де там хлопушечки? Ага, хлопушечок немає. Ну, добре. Але я пам'ятаю, що були, але нічого. Добре, будуть, на жаль, лише хлопушки в моєму стилі. Тоді їх треба побільше. Все. І більше колпачків в стилі моєї сестрички. Угу. А, так. Ну, як на мене, і ще один капелюшок, думаю, можна. А, і в кінці будемо, мабуть, запускати салют. Так що візьму.
І салют в моєму стилі, чи на його нема, добре, його нема. <clears throat> Що ж, ну, в принципі, готово. Давайте. Ось це тобі, це тобі, це тобі, це тобі. Ну, і в моєму стилі раз. І, звісно ж, ще один колпачок для моєї подруги. Вона ж прийшла. Готово. Ось і для тебе. Вам по хлопушечці ось такі от прикольненькі. Давайте. Все. Так, вибачаюсь, просто баг, який мене, здається, буде переслідувати буквально постійно. Так, давайте знову зайдемо до цього будиночку. Все. І на кожному по хлопушечці ось такі ось. Хоп, хоп і хоп. І це начебто мені, давай. Так, все. Готово, давайте. Зараз ми понесемо сюди тортик. Угу. І будемо задувати свічки. Давайте. Ось, тату, це для тебе, бо я ж не буду. Добре, що ж, ось і тут, ось і тортик наш. Так, що ж, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, старт! Ура! Вітаю вас! Ура! Це так прикольно. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. <laughs> Це так прикольно, скажіть.